Та-та-та-та, та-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 та. Матч відкриття DirHAIM Cup! Пані та панове, панихи і, короче, не знаю, і бобри Веніаміни. Матч відкриття нашої супер-мега крутої ліги 2 на 2. Розпочинається прямо зараз. AIM проти RV Team. Сімпл з Бургайом і Арсеном, окей. Проти Дрімки і його однокласника. Хлопці, побажайте друг другу удачі. Перекидаю вас по разним дес-каналам. Карта у нас, до речі, Ancient. Хлопці обрали карточку, вже напікали на вибір. Тому пару слів від вас і let's go. Ну, давайте.
Удачі.
Удача.
Короче, Переможе сильніший, тобто вони ой.
Удачі.
Поняв, все, хорошо, добре. Так, головне, щоб вас розкинути правильно по ДСам, тому що зараз розкину по американськи. Все, есть. Есть контакт. Чик-чик-чик, чик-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 чик. Карта Ancient, тренувальна, змагальний. Let's go, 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 go! Погнали, ребята. Дуже важний матч. Ніколи ще не було такого, і вот опять снова, как говорится, да? Нагадаю про правила коротенько. На вибір у нас було 5 мап, а саме Ancient, Dust, Mirage, Inferno і Vertigo. Хлопці обрали карти, які їм не сподобались, і наразі ми можемо з вами наблюдати, як хлопці будуть бодатися на карті Ancient. Перед тим, як розпочнеться матч, директор настраює трансляцію, включає всі потрібні йому, скажімо так, віджети і інші моменти. Розминка длиться у нас хвилинку 30. Кинь мене в закриту кімнату. Ой, бананчик, а я вже не перекину, тому що буде біда. Зараз буде лагати все в хлопців, поняв? Демки вони вручили, аби авторів не було. Демки вони вручили, аби авторів не було. Іваха, ти про що, про що? Я не поняв, про що ти. Міхай, здорово, здорово. Коли ми граємо? Граємо, ну, граємо сьогодні. У нас після 7 матч буде з тобою проти Фрізі і Кульбабки. Проти Фрізі Кульбабки. Так, пішла розминка. Пішла розминка.
Так, хлопчики-горобчики, дивіться. Граємо ми only side B, на mid взагалі не ходимо. На mid, про mid забуваємо. Вообще забуваємо. Тобто, якщо ви терористи, ви заходите через cave або через рампу, це два ваших путі. Якщо ви обороняючіся, то вам треба контролити cave і рампу, соответственно. Демки вони вручили, аби не було. А, ти про ето пишеш, читерів. Ні, братанчик, читерів немає, тому що я цих людей знаю давно-давним. Вони всі гуляють на фейсіті, в них врублені античити фейсіта. В цьому плані все окей. Так, а у нас тим часом, пацани, закінчується розминка. Ми з вами можемо наблюдати. Ми з вами можемо наблюдати за тим, як гравці команди AIM Team зараз починають матч за контртерористів. Контртерористів. Давайте понаблюдаємо за паном Сімплом. Сімпл біжить обороняти рампу. Два противника, а саме гравці команди. Команда, яка команда, бляха? Дрімки, дрімки. Уже дали шот. Ой-ой-ой. Сімпл дає хорошого шотика, але фіолетовий поклав бомбу. Бомба поставлена, чи попаде Сімпл? Оу-оу-оу-оу! Сюди його цього бомбіно. Ё-моё! Вот это уже поинтереснее, намного интереснее, чем якісь аїмки раз на раз. Перший раунд за AIM Team. Командою Арсена і командою Сімпла. А от команді Дрімкі та його товариша потрібно зараз думати над тактикою. Потрібно думати над тактикою. Адже, ну, програвати за терористів пістолетку, ну, як на мене, тяжко, тяжко, тяжко. Тим паче, що зараз появляються у нас гранати. Як бачимо, буде розкид. Буде розкид у нас зараз на сайт. Арсен грає в кейві. Сімпл залишається контролити рампу. Рампу. Не бачить Арсена, не бачить Арсена його. Ай-яй-яй, Арсен мінусують, мінусують Арсена. Давайте наблюдати зі сторони за цим. Ставить бомбу. І Сімпл залишається буквально на одному шоті. Ой-ой-ой, одна пулька в Сімпла, і це GGWP. Задержку зробив, конечно, 20 сек, брат, 20 сек. Чи даже 30 сек, 30 сек.
Бомба поставлена, і, як на мене, зараз Simple не зможе закамбечити. Но, опять же, все залежить від піка. Наскільки якісно Simple зараз пікне свій сайт. Ой-ой-ой, не може перестріляти земки. Оплески. Оплески фіолетовому гравцю команди Дрімки. Вітаємо їх з першим раундом. Так. Хлопчики-горобчики. Давайте понаблюдаємо взагалі за картою. От со сторони, скажімо так, такого птичого польота, да? Птичого польота, що у нас, куди двигаються гравці. Як ми можемо бачити, Дрімки за атаку поки що не спішать, не спішать. Стоїть в Києві Арсен, до нього заходить фіолетовий. До нього заходить фіолетовий. І будемо дивитися їхнім двобоєм. Ой, фіолетовий в голову дає Арсену. А Імхаб зараз грає екологічний раунд. І, в принципі, якщо грамотно зараз розкидає гранати фіолетовий, то... Блін! Не туди, куди потрібно, він закидає смок. Не туди, куди потрібно, він закинув смок. Еле-еле перестріляв з калаша. Еле-еле перестріляв з калаша. Це просто треш. Ну, але все ж таки перестріляв. Екологічний не просрали і, ну, це прям дуже-дуже великий плюс. Давайте далі наблюдати за тим, як хлопці будуть розбігатися, які позиції вони будуть займати. Дуже цікаво саме наблюдати от за цим. Як бачимо, Фітоші, тобто Арсен з Сімплом обирають тактику зараз оборони рампи. Тобто вони взагалі віддають кейв, оттягуються на світлу сторону, витягуються на світлу сторону і будуть зустрічати своїх опонентів. Бачить буст, але Сімпл не перестрілює з дігла. Давайте вже наблюдати трішки ближче, буде вриватися Дрімкі на сайт. Бачить він Сімпла, дає хедшот. І Фітоші, Арсен зажатий в куті. Дуже-дуже странний вибор тактики на цей раунд від команди AIM Team. Салам, котик, здорово. Дуже странний вибор тактики, як на мене. Якийсь полуеко, полубай у них получився незрозумілий. Але, ну, маємо, що маємо. Рахунок 1-3. Опять же ж, так як ми граємо до 13 переможних раундів, ще взагалі нічого не ясно. Давайте понаблюдаємо за команду оборони. Сімпл кидає моліка в рампу і йде пікатися в кейв. Питання тільки в тому, чи вдасться йому тут перестріляти. Чи вдасться йому перестріляти фіолетового гравця команди Рони Венум. Попадає він По фіолетовому. Дрімки у нас буквально на одну пульку. Чи почекає його Сімпл, чи зачекає його Сімпл? Не знає він про його існування, але ні, замічає. Замічає і дає хороший класний вистріл. Вітаємо з другим раундом команду AIM Team. Так, команді Ронавеном треба подобратися, подсобраться, подсобраться. Так як, ну, віддали вони вже перевагу в два раунда. Зараз вони роблять форс. Форс. А ми зі своєї сторони давайте з вами понаблюдаємо за розстановкою сил на мапі. Як ми знову можемо бачити, Ронавеном нікуди не спішать, взагалі нікуди не спішать. Займає Арсен cave, smoke відкидається, смоки відкидаються і молотові дуже класно на вихід під рампу, але Сімпл вчасно відкидає смока. Але Дрімкі уже в сайті. Не чекає він Сімпла, але Сімпла і не видно тут. Чи вдасться зараз забрати в сторону? Ой-ой-ой-ой-ой, Дрімкі забирає Арсена. Обходить він Сімпла. Сюда точним вистрілом хедить, хедить, хедить він Сімплика. І рахунок уже 4-2. Вот бляха, пацани, оце реально вже кайфово наблюдати. За цим уже цікаво дивитися. Це вже 2 на 2, це вже якісь тактики, галактики. Це не просто аїмка з піканням, це, ну, це класний кайфовий формат, як на мене. Діліться трансляцією, діліться своїми друзями, а ми наблюдаємо за тим, хто забере сьомий раунд. Роблять знову розкид, той же самий розкид роблять зараз гравці. Як ми можемо бачити, трішки вирішили підпушити рампу. Арсен підпушує рампу, заховався в смоку. Ой-ой-ой, це може зараз зіграти з ним дуже жорстку роль, так як не дуже бачить хорошо його зараз Дрімкі. І забирає Арсен, забирає Арсен. Але розвертається, чи встигне забігти? Заховався, заховався, заховався гравець фіолетовий команди Рона Венум, і Дрімкі зараз починає його пікати. Що буде робити Сімпл? Питання. Що буде робити Сімпл? Ми будемо грати в 8. Хорошо. Що в цій ситуації от дуже важливо зараз було перестріляти, і перестрілює. Перестрілює фіолетовий гравець команди Рона Венум. Сімпла не вдається йому показати хороший aim. Давайте знову понаблюдаємо за грою з висоти пташиного польоту. Польоту. Будемо дивитися, хто які сайти буде займати. Да? Тобто тут по факту, хлопці, дуже багато, дуже цікаво можна розіграти це все. Як ми бачимо, знають класно розкид гравці команди Рона Венум.
Тобто вони якісно відкидають смоки. Давайте понаблюдаємо зараз за дуелькою, яка чекає Дрімки і Арсена. В Арсена муха, але не потрібно підставлятися під Сімпла. Дуже погано зараз відіграли хлопці за напад. Дуже погано відіграли хлопці за напад. Прямо отвратительно, як на мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Печаль, печаль, печаль. Так, давайте подивимося, от чи зможуть зараз AIM Team за захист перевернути гру. Давайте подивимося, які позиції вони будуть займати. Як бачите, вони біжать, розкидають молотові. Розкидають молотові. Розкидають молотові. Вони, я так розумію, хочуть зараз вдвох зіграти під кейвом. Прострілює Арсен рампу. Смоком закрили кейв. AIM Team. І зараз будемо наблюдати за виходом. Ось, забирає. Забирає Сімпл. Точніше, Сімпла забирає його противник. Арсен залишається зараз в одіночку. Головне зробити все якісно, так як має дуже багато гранат зараз гравець фіолетовий. І просто йому потрібно, ну, все грамотно зробити, встановити бомбу. Давайте понаблюдаємо за тим, як встановлюється бомба. Відлітає хаєшка. Головне, щоб зараз в рядочок не стали команда терористів, бо Арсен може просто їх прошити. Бо Арсен може їх просто прошити. І забирається перший гравець! Блін, але не перестрілює, не перестрілює. Не перестрілює. Арсен, ти з помилкою написав в ТГ. Я знаю, братан, я знаю. Привіт. Привіт, привіт. Так, матч відкриття наблюдаємо. Simple плюс Арсен. Команда AIM Team проти Дрімки і його друга. Команда Рона Венум. Рона Венум. Беруть паузу спецпризначенці. Команда захисту бере паузу. І давайте будемо наблюдати. Будемо наблюдати. Можливо, хочуть посовіщатися. Хочуть трішки хлопці посовіщатися, обсудити. Обсудити якісь, певно, деталі. Деталі матчу. Поки що можу запропонувати, наприклад, команді захисту свою тактику, що б я спробував би зробити. Наприклад, так як команда терористів дуже, дуже повільно розіграє раунд, тобто вони розкидають, не дати їм вийти з сайта, тобто відкинути далекий молотов на двері, Да, щоб зупинити їх. Це раз. Друге, закинути молотова ось сюди, щоб не дати їм вийти, навіть якщо вони вийдуть, зажати їх ось в цій позиції. Підійти в упор до рампи, дати дві хаєшки ближні, тобто у нас команда терористів ось тут буде знаходитись, да? Дати туди дві хаєшки, хитнути їх і коли пройде молотов, перший, який кидали, постаратися їх максимально бистренько запушити, тобто перевернути гру. Постаратись перевернути гру. Так. Ну, але чи дослухаються до моїх порад хлопці, я не знаю. Чи почують вони мене, да? Зараз, як ми можемо бачити, агресивно хочуть на шифті при цьому, ну, хлопці зіграти. Давайте наблюдати за першою перестрілкою. Ай, перестрілює, перестрілює команда нападу першого гравця. Але й лягає Дрімкі. 60 хелспойнтів проти 100. Фіолетовий гравець. Фіолетовий гравець з бомбою. Встановлюється бомба, але ще прошиє він. Ай-яй-яй, не попадає. Не попадає гравець команди оборони, команди AIM Team в свого супротивника. Один влучний постріл, який ми і бачимо від фіолетового гравця, призводить до сьомого переможного раунда. Рахунок 7-3. Дуже незібрано, як на мене, грає команда оборони. Але, опять же, можливо, це все зміниться у нас, коли команди поміняються сторонами. Давайте знов з висоти пташиного польоту понаблюдаємо за картою. Дуже це цікаво завжди робити, як ми замітили з вами. Максимально приблизує директор мапу. І дивимося, дивимося. Стандартний розкид іде смоків та молотова від команди Рона Венум. Сімпл пікає, рампу забирає Сімпл, атакуючого гравця. Сімплу потрібно зараз зберегти перевагу. Ай-яй-яй-яй-яй. Провтикує, провтикує сайт. Сімпл натопав. Поки перезаряджається, вбиває його Сімпл. Сюда. Хорош, хорош. Один раунд відіграли. Один раунд відіграли. Можемо привітати команду AIM Team з першим впевненим раундом. Хлопці агресивно зіграли, але, ну, не зрозуміло, навіщо бере муху Арсен. Як на мене, ну, лучше взяти фармілку, чим муху. Тим паче на такій, ну, карті, такій більш закритій карті, як Ancient. Тобто тут все близько, тут нема де сильно простріляти, тим паче, що ми граємо без міда. От з класичний розкид зараз у нас іде смоків і молотова від команди нападу. Сімпл стріляється, Сімпла забирають, пікає Дрімки свого супротивника і впевнено забирають восьмий раунд. Оплески, оплески команді нападу.
Так, ну що, помінялися гравці сторонами. Помінялися гравці сторонами, як ми можемо бачити. <coughs> Побачимо зараз, наскільки якісно відіграють команда оборони. Тобто, по факту, хлопцям потрібно взяти просто 5 раундів. Пістолетний раунд вирішить багато чого. Получає зараз Simple у нас трішечки по голові. Як бачимо, його хітують уже майже на 10 поінтів. Привіт, привіт, Денис. Будуть пробувати виходити. Ой-ой-ой, одним вистрілом забирає двох гравців! Вау! Що це коїться? Вау-вау-вау! Це просто щось неймовірне. Одною пулькою з юспа, пацани. Це просто треш. Це просто треш. Просто немає слів. Ну, все-таки, ну, як-не як, хлопці з команди Ронавену достатньо впевнено грають, достатньо якісно відіграють свої позиції. Так, чомусь в мене в наушничках пропало звук. У мене теж нету звука. О, з'явився. З'явився звук. Це в мене щось з наушником, хлопці. Прошу пробачення. Технічні в нас неполадки. Дрімкі зараз буде встрічати Сімпла. Как дела? Потихоньку. Перший матч у нас, Денис. Матч відкриття. Тому ділися трансляцією зі своїми друзями. Адже зараз перший матч, перший тур, команда AIM Team зустрічається з командою Рона Венум. У команди нападу зараз є змога все ж таки закамбечити. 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 Давайте наблюдати за даним дійством. Ой-ой-ой-ой, фіолетовий дуже якісно зустрічає, розуміє, що гравець на рампі пікає, бачить його. І кому вдасться перестріляти? Ой-ой-ой, команда захисту просто неймовірно, неймовірно відіграє в обороні. Оплески, оплески команді Рона Венум. Мені здається, що коли я перемикаюся от саме ну, над положенням карти, то стається якась у нас трішки технічна проблема. Технічна проблема. Давайте знову подивимося з висоти пташиного польоту, що будемо робити, чи зможуть все-таки команда нападу, команда AIM Team запропонувати щось запропонувати своїм супротивникам. Simple прострілює зараз рампу, точніше фанеру.
Буде зустрічати, буде стрілятися він з гравцем команди Роновенум Дрімки. Але він уже очікує там смоку. Тим часом фіолетовий гравець слухає уважно, чи немає якихось там кроків, шагів під рампою. Зараз, коли пройде смок, я думаю, ми побачимо з вами дуель. Дуель, в якій Сімпл чомусь не забирає свого супротивника. 18 хелспойнтів залишається, взагалі не варіант. Зараз йому пікати, але він це робить. Не потрібно було, Сімпл, тобі зараз пікати. 38 очків, да, здоров'я в гравця Дрімки і 100 у Арсена. Замічає він Хитошу. Дуже зараз потрібно агресивно зіграти Дрімки. І він це робить! Агресивна гра! От про що я кажу, пацани, треба грати агресивніше, вилітати на плюс W, розкачувати, не стояти на місці, там, не шифтитись. Це 2 на 2, тут вирішує швидкість. Тут вирішує швидкість. 11-й, дуже впевнена гра від команди Ронавенум. Група С, і здається, ми ну, по даній грі ми бачимо вже першого претендента на вихід до плей-офф. Давайте подивимось якийсь фішечний розкид Моліка. Дуже достатньо класний. Якісно відіграють. Фіолетовий відкидує смока. Відкидує смока на кейв. Хлопці виходять на рампу. Вже бачимо, вони в сайті. Чи вдасться їм втримати цей сайт? Потрібно перестрілювати Дрімки. Тим часом Арсен обходить Дрімки і лучним пострілом забирає його. Хороший спрейчик ми бачимо. Але не знають хлопці, що фіолетовий гравець питається зараз обійти їх по рампі. Питається обійти їх по рампі. Чи вдасться йому все-таки змінити ход цього раунду? Забирає першого гравця, 12 хелспойнтів, Фітоші, Арсен. Здається, тільки перший раунд за напад. Перший раунд за напад у команди AIM Team. Дуже плачевні якісь показники, як на мене. Тому що, ну. Що ж тут можна сказати? Хлопці вирішили рискнути і просто запушити. От про що я казав. Потрібно грати більш агресивніше. Да, можливо, бачите, з потерею ганів, але вони, ну, забирають. Забирають цей раунд.
Привітаємо хлопців з команди AIM Team. Отак потрібно їм грати. Якщо вони зараз продовжать, тим паче, що зараз в команди захисту еко-раунд, то рахунок ми побачимо 11-7. Зараз єдина помилка, яка може бути в команди нападу, це затягувати. Затягувати, розкидати щось, ждати. Так як, ну, по факту, один пістолет. Один пістолет проти повноцінного бая. Давайте наблюдати, ставить пачку гравець AIM Team Simple. Що єдине, от якщо зараз Simple зайде в смок і получить в лоба, да, то есть забере його гравець Дрімки. Але ні, що ми можемо наблюдати? Ой-ой-ой, перестрілює! Перестрілює, не бачить, танкує спиною. Як смок, просто дуже неудачно смок там був відкритий, просто тупо треш. Зараз може що-то і намутитись. Спасибо, спасибо за наклейку, Ден. Дякую. Оплески, оплески. Так, ну а ми продовжуємо наблюдати, хлопці, за нашою каткою. Рахунок 11-7. І чи вдасться зараз гравцям команди нападу, а саме Фітоші і Сімпл, да, Арсен і Сімпл все ж таки закамбечити. Під рампою у нас гравці команди захисту. Тобто у нас Дрімки контролить кейв. Дрімки контролить кейв. Фіолетовий паралельно з... Почули двох гравців. Зараз буде вихід від команди AIM Team. Не перестрілюють, не очікували вони побачити цього гравця. Один Арсен залишається за вапою. Гранати, чи є гранати? Немає гранат, немає гранати в команди захисту, і це плачевно, так як хаєшка зараз би одлетіла і було б GGWP. Питається прострілом. Питається прострілом забрати гравець команди Ренавену Арсена, але й цьому не вдається. Контролить, контролить Дрімки. Арсена, не дасть він йому вийти, як я вважаю. І щось мені підказує моя чуйка, що Арсен буде питатися вийти на сейф, так як бомба не в нього. Я тобі наклад відправив, спасибо. <coughs> Давайте подивимось, чи зустріне фіолетовий? Да. Зустрічає і 12-й раунд. 12-й раунд для команди Рона Венум. Можемо привітати хлопців. Буквально один раунд залишився до перемоги. До перемоги в першому історичному матчі першого туру групи С.
Групи С. Можливо, потрібно прожати паузу хлопцям команди, які зараз грають за напад, порадитися, але вони цього не роблять. Вони цього не роблять, тим часом вони розбігаються. Розбігаються по сайтам. Давайте попробуємо понаблюдати з опять висоти пташиного польоту за ігрою. Роблять буст гравці команди захисту, Дрімки і Фіолетовий. Пікається тим часом з ними Сімпл, але получивши хаєшку в лице. Ой-ой-ой, не замічає він! Дуже напружений момент, пацани. Сімпл з діглом проти фіолетового. Хитає, хитає один. Один вистріл і в того, і в того. 41 у фіолетового хелспойнт проти 57 хелспойнтів у гравця команди захисту. Чи замітить зараз? Чи замітить Сімпл його? Вот в чому вопрос. Ай, палить своє положення. Палить своє положення Арсен. І ми вітаємо переможця, хлопці. І ми вітаємо переможців першого історичного матчу, як я казав, першого туру. DERH LEAGUE 2 на 2. Дякуємо хлопцям за таку чудову гру. За таку чудову гру.